Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на середньому рівні. Перед вами два речення. В цих реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем B один. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці речення правильно. Ви можете поставити на паузу та написати свої відповіді на папері. Або просто добре запам'ятати. Готові? Давайте подивимось переклад. Почнемо з першого речення. Минув лише тиждень з того часу, як він прислухався до моїх порад. It has only been a week since he listened to my advice. Ще раз. It has only been a week since he listened to my advice. Сподіваюсь, ви переклали правильно. Давайте подивимось на місця, де дуже часто роблять помилки. Найперше визначення часу всього цього речення. Дуже часто речення такого типу перекладають як "It was only", тобто використовують past simple. Але ми бачимо, що в цьому реченні є слово "з", з того часу, так? Яке перекладається як since. Якщо ми бачимо слово since, то воно вказує нам на перфектну форму речення. Це може бути або present perfect, або present perfect continuous. Дієслово у нас тут be, це stative verb, тому використовуємо present perfect. Ми знаємо, що в present perfect структура it has been. Ще одна помилка, яку можна зробити в цьому реченні, це поміняти місцями слова been та only.
Можна було б сказати "It has been only a week". Але це було б неправильно. Така послідовність також можлива, але в реченнях, в яких йдеться трохи про інше. Запам'ятайте, якщо у вас йде мова про якийсь проміжок часу, тобто минув лише тиждень, минув лише рік, минуло лише п'ять хвилин, чи щось на кшталт цього, то послідовність слів повинна бути лише "It has only been", а далі відтинок часу. Звичайно, могла бути дитяча помилка, ми могли просто пропустити неозначений артикль. Але тиждень у нас один, тижні можна порахувати, тому обов'язково має бути неозначений артикль. Або, звичайно, слово one також буде правильно. Звичайно ж, залежні прийменники. Не забуваємо, що після listen ставимо завжди прийменник to. І ще одна досить поширена помилка. Слово advice, поради, має таку ж форму, як і вода. Ми не можемо сказати одна вода, дві води, три води і так далі. Її неможливо порахувати. Також зі словом advice. Чому це досить важко запам'ятати? Тому що порада в українській, слово порада, його можна порахувати. Одна порада, дві поради, три поради. В англійській не так. Advice не можна порахувати. Тому множина буде не advices, а теж advice. Форма слова не міняється. Давайте подивимось на друге речення. Я не міг не помітити його пристрасті до класичного року. I couldn't help noticing his passion for classic rock. І ще раз. I couldn't help noticing his passion for classic rock.
Вдалося вам перекласти правильно? Давайте подивимось на можливі помилки. Найперше, дуже важливо, в англійській ми ніколи не повторюємо частку «ні». Тобто в одному реченні в англійській не може бути більше одного заперечення. Але ми стикаємось з проблемою. В українській ми кажемо «я не міг не помітити його пристрасті». Подивіться, два заперечення. Я не міг не помітити. В принципі, їх можна прибрати і сказати просто «я помітив його пристрасть». І це буде мати приблизно той самий сенс, але форма речення буде іншою, не такою яскравою. Тому нам треба якось перекласти фразу типу «я не міг не помітити», «я не міг не зробити», «я не міг не подумати» і так далі. Дуже часто використовується ця фраза. Так от в англійській є вихід. Ми не можемо сказати подвійне заперечення, тому якщо ми перекладемо I couldn't not notice, це буде неправильно, це речення не матиме жодного сенсу. Але все ж таки є форма, в якій можна зробити подвійне заперечення, не використовуючи їх дослівно. І вона звучить так: I couldn't help noticing. Я не міг не подумати буде I couldn't help thinking. Я не міг не відчути це I couldn't help feeling. Розумієте сенс, так? Перекласти дослівно це не має сенсу. Це буде щось на кшталт «я не міг допомогти помітити». Тобто немає сенсу. Просто треба цю форму запам'ятати. Дуже корисний зворот. I couldn't help noticing. Можна використовувати герундій noticing. Можна використовувати інфінітив notice. Пам'ятаємо, після help ми дуже часто частку to не ставимо. Просто help notice. І також дуже часто зустрічається зворот I couldn't help but notice. Також дуже корисно знати. Всі ці три варіанти будуть правильними.
Звичайно, залежний прийменник passion for. Пристрасть до. Ми не кажемо passion of or passion to. Тільки passion for. Ну і останнє. Якщо ми скажемо classical rock, це буде не те, що граматично невірно, це буде виглядати, можна сказати, дивно. Чим відрізняється classic та classical? У нас на каналі є ціле відео, яке присвячене цьому питанню. І там ми казали, що classical – це класичне у сенсі того, що це відноситься до часу максимального розквіту е, якоїсь царини, так? В даному випадку, на, наприклад, музики. Ми можемо сказати classical music. Це буде класична музика. Ми розуміємо, що це таке. Це Бетховен, Бах, Моцарт і так далі. Рок – це теж музика, але сказати, що вона класична у сенсі classical, все ж таки не можна. Занадто вже ця течія молода, якщо можна так сказати. Тобто рок відноситься до тієї ж категорії, як і classic mistake, класична помилка, classic cars, класичні машини і так далі. Тобто classic rock. Але якщо б це було класична музика, було б classical rock, classical music. Класична, наприклад, скульптура, було б classical sculpture і так далі. Зрозуміло. Ну от, мабуть, і все щодо цих речень. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. Також, якщо у вас є бажання підтримати наш канал, і у вас є така можливість, ви можете зробити це одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!